Неочікуваний, яскравий та суперпрестижний. У Дніпропетровську сьогодні відкрився перший міжнародний фортепіанний конкурс імені Дмитра Шостаковича. За всіма ознаками це подія світового значення. Тепер, кажуть організатори, Дніпропетровськ має можливість увійти в культурну історію України. В організації міжнародного конкурсу багато імпровізацій, але вдалої, що підкреслює кількість учасників. Ще до відкриття наша знімальна група побувала у консерваторії, де йдуть останні приготування.
Учасникам треба відчути саме той інструмент, на якому вони гратимуть конкурсну програму. Дуже щільно розподілено час для репетицій у залі консерваторії – по 10 хвилин на кожного.
Мне интересно научиться, в принципе, участвовать в таких конкурсах. Для меня это важно.
Саме важливість і підкреслюють його організатори. У першу чергу, каже директор конкурсу, це повинен бути дуже помітний на світовому рівні проект.
В Украине, к сожалению, таких конкурсов почти не осталось, и молодые талантливые пианисты, они нуждаются в каких-то проектах, где можно было себя реализовать.
Конкурс започаткували дві молоді жінки – викладачки консерваторії Наталя Золотарьова та Наталя Корчинська. І самі здивувалися, коли отримали відгук як від меценатів, так і від потенційних учасників. Їх, до речі, зареєструвалося більш 20.
География конкурса, к нашей великой радости, это Австралия, Австрия, Китай, Россия, Украина. То есть для первого конкурса мы, конечно, это успех, и мы сами считаем, что это просто чудо.
Призовий фонд також має значення, це великий стимул. Однак творчі люди приїхали на конкурс не за грошима. Звичайно, вони мають почути бурхливі оплески слухачів, можливо, й членів журі.
Ну, если думать о том, чтобы тебя заметили, это отвлекает. Все-таки нужно думать о музыке в первую очередь.
Все, що відбуватиметься на цій сцені протягом двох турів конкурсу, кожен виступ піаністів можна буде переглянути в інтернеті. Фахівці забезпечують онлайн-трансляцію на сайті міжнародного конкурсу імені Шостаковича.
Об этом конкурсе я узнал, так сказать, из интернета, и просто имя имени кого меня очень заинтересовало, конечно, потому что Дмитрий Шостакович – это мой один из любимых композиторов.
Сьогодні відкриття і потім 2 дні наповнені музикою різних композиторів. Але уся вона звучатиме на честь єдиного імені, яке Дніпропетровськ нагадає всьому світу. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини 11 каналу.